Доброго дня, шановні глядачі, і ласкаво просимо на трансляцію військової процесії на честь вісімдесятої річниці Дня перемоги в Європі. З вами Oleksandr Iablonskyi, і я перебуваю на Мол-стрит, де вже ось-ось розгорнеться це дивовижне дійство. Зараз ми бачимо, як окремі підрозділи займають свої місця, готуючись до початку параду. Зовсім скоро ми станемо свідками величної військової ходи, яка пройде вулицями Вестмінстера, від Парламентської площі до самого Букінгемського палацу. Парад розпочнеться опівдні під урочисті удари Біг-Бена. І, наче відлуння історії, ми почуємо голос самого Уінстона Черчиля, уривки з його легендарної промови у виконанні актора Timothy Spall.
My dear friends, this is your hour. This is not a victory of a party or of any class. It's a victory of the great British nation as a whole. We were the first in this ancient island to draw the sword against tyranny. Every man, woman and child in the country had no thought of quitting the struggle. When shall the reputation and faith of this generation of men and women fail? I say that in the long years to come, not only will the people of this island, but of the world, wherever the bird of freedom chirps in human hearts, look back to what we have done and they will say, do not despair. Do not yield to violence and tyranny. March straight forward and die, if need be, unconquered.
Сама процесія вирушила близько десяти хвилин тому з Парламентської площі, і зараз вона просувається вздовж Уайтхолла, прямуючи до нижнього краю Трафальгарської площі. Звідти вона поверне ліворуч, пройде під Адміралтейською аркою, вийде на Мол-стрит. Перший у колоні – генерал-майор Джеймс Боудер, старший офіцер, відповідальний за всі державні церемоніальні заходи в столиці. І хоча сьогодні вся його увага прикута до цієї визначної події, вже найближчими днями він зосередиться на інших важливих заходах церемоніального календаря, зокрема на параді на честь дня народження короля.
А ось і перша частина процесії, яка з'являється у полі нашого зору, це королівська кінна артилерія. Очолює її майор Люк Вадман, якого ми бачимо на чолі колони, верхи на своєму вимуштруваному гнідому коні. До речі, саме гніда масть коней відрізняє їх від кінного полку господарської кавалерії, чиї коні переважно чорні, за винятком музикантів і трубачів, які зазвичай їздять на сірих. Королівський загін везе за собою тринадцятифунтові гармати часів Першої світової війни, їх тягнуть упряжки коней. Загалом, королівський загін налічує сто вісімдесят осіб і базується у Вулвічі, що на південному сході London. У їхньому розпорядженні близько ста двадцяти коней. King's Troop відіграє надзвичайно важливу роль у державних церемоніальних заходах у London. А ось іще один кавалерійський полк британської армії. Цей підрозділ базується в казармах Гайд-парку в Найтсбріджі. Сьогодні на чолі кавалерійського підрозділу йде оркестр почесної гвардії під керівництвом майора Крейга Байвотера. Оркестр кавалерії двору є змішаним і складається з представників двох полків – The Life Guards і Blues and Royals. Вони виконують як церемоніальні, так і оперативні завдання. The Life Guards – це другий за старшинством полк британської армії. І ось вони, у кадрі, в своїх неперевершених парадних мундирах і жокейських шапках синього кольору.
А за ними крокує піший член рятувальної роти, вигляд якого просто заворожує. А ось і Блуз Ан. У них є власний трубач, якого ви можете побачити, верхи на сірому коні, поруч із командиром дивізії. Щоб стати солдатом кавалерії двору, потрібно близько шести місяців наполегливої підготовки. дев'яносто дев'ять відсотків новобранців, які потрапляють до кінного полку двору, щойно закінчили базову підготовку. Не забуваймо, що перш за все, це солдати. І що вражає, так це те, що дев'яносто дев'ять відсотків цих хлопців ніколи раніше не сиділи верхи на коні. Лише уявіть, за шість місяців вони перетворюються з абсолютних новачків на вправних вершників, здатних керувати півтонним конем, часто за кілька кроків від його величності короля. Це яскраво демонструє, наскільки якісною є їхня підготовка і наскільки глибоким є процес трансформації, який вони проходять. Хто ж наступний? А наступний – оркестр його величності королівської морської піхоти Портсмут. Їх неможливо сплутати ні з ким іншим, у своїх білих шоломах вони крокують пішки, за двома частинами кінного ескорту. Цей конкретний оркестр є нащадком оркестру артилерії королівської морської піхоти, який був сформований ще в тисяча вісімсот шістдесят першому році. За ними йде почесна варта з трьох видів військ, що складається з представників Королівського флоту, Британської армії та Королівських повітряних сил. Ми бачимо гвардійців у ведмежих шапках, льотчиків, а вже за кілька хвилин у кадрі з'являться і військовослужбовці британської армії.
Quite heavy, those guns, they change arms. They're heavy, the guns, they change arms.
Участь у параді військовослужбовців Збройних сил України. Існує дивна іронія в тому, що хоча ми сьогодні відзначаємо вісімдесят років миру в Європі, у параді беруть участь люди, які зараз воюють за цей мир. Прапори співдружності проносяться повз глядачів, за ними йдуть військовослужбовці з усього співдружності, зокрема з Канади, Австралії та Нової Зеландії. Більшість цих прапорів сьогодні несуть представники шістнадцяти полків Королівського корпусу зв'язку, більш відомого як Королівські сигнали. І ось ми бачимо загін українських солдатів, які гордо несуть свій український прапор. Глядачі вітають українських військових. А зараз ми чуємо музику наступного оркестру, це оркестр Його Величності Королівських морських піхотинців Колінгвуда, який був сформований у дві тисячі дев'ятому році. Оркестр брав участь як у похороні покійної королеви Єлізавети Другої, так і в коронації її наступника, короля Чарльза Третього. Як і інші музиканти у Збройних силах, під час конфліктів ці військові можуть бути залучені до надання медичної допомоги. За ними слідує маршовий загін Королівського флоту, що складається з особового складу церемоніальної гвардії Королівського флоту, яка базується на військово-морській базі Його Величності в Портсмуті. Близько тридцяти з цих військових є представниками Королівської морської піхоти з навчального центру «Командос» у Лаймстоуні. Лаймстоун був відкритий під час Другої світової війни.
Наступним прибуває оркестр Королівського армійського музичного корпусу. Грають музиканти з регіональних армійських оркестрів, зокрема з Тідвордського, Колчестерського та Катрікського. Керує оркестром майор Пітер Брайден, музичний керівник британського армійського оркестру Тідвордського. Звичайно ж, за цим армійським оркестром проходить армійський контингент цієї процесії. Очолює колону Центральний оркестр королівських В П С, один із трьох регулярних оркестрів королівських В П С, що зараз базуються на авіабазі Нортголт у західному London. Сам оркестр був сформований у тисяча дев'ятсот двадцятому році, але цікаво, що його коріння сягає ще часів Першої світової війни та неофіційних оркестрів Королівського льотного корпусу.
Uh, slightly different with the um flags with the little feathers on their head.
Як і на всіх парадах, особовий склад бере участь у порядку старшинства, тому ми спочатку побачили Королівський флот, за ним – британську армію, а тепер – наймолодший з трьох видів – королівські повітря. На чолі колони стоїть Центральний оркестр королівських повітряних сил, один із трьох регулярних оркестрів королівських повітряних сил, що зараз базуються на базі R A F Нортхолт у західному London. Сам оркестр був сформований у тисяча дев'ятсот двадцятому році, але цікаво, що його походження сягає ще часів Першої світової війни та неофіційних оркестрів Королівського льотного корпусу. За ними йде особовий склад маршового загону королівських повітряних сил, який набирається з ескадрилі Королівський прапор та тридцять чотири є ескадрилі, що базуються на базі R A F Лиман. Лиман – єдина авіабаза R A F на півночі Англії, її злітно-посадкова смуга орієнтована з півночі на південь, що має велике значення для стратегічних цілей. тридцять чотири та ескадрилья входить до складу полку R A F, який був сформований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Є щось неймовірно зворушливе в звуках сопілок, що наближаються. Цей величезний ансамбль сопілок і барабанів складається з музикантів з оркестрів Шотландської гвардії та Ірландської гвардії. До них також приєдналися сопілки та барабани королівських військових повітряних сил. Шотландська гвардія славиться своїми волинками та барабанами, а Ірландська гвардія надає більшої переваги барабанам.
За ними йдуть польові медичні сестри, війська цивільної служби у формі.
My telly's filming, appalling.
І ось ми бачимо поліцейських, які елегантно марширують у своїй парадній формі. А за ними йдуть кадети Збройних сил та молодь у формі.
Nightmare. No, it's not connecting. No, my <laughs> sister's all watching it on telly going, where are you then?
І, нарешті, оркестр бригади хлопчиків та дівчаток. З військової точки зору, це завершує активну участь військовослужбовців у цьому параді, але давайте ще кілька хвилин насолодимося святковою атмосферою.
Oh my god, it's raining!
Very proudly, it has to be said, saluting to the right as he goes. The king's on his feet, acknowledging that salute and returning one.